Ваше блаженство, ваше блаженство, дорогі присутні, особливо пане голово і всі представники всіх рівнів влади місця, міста. Хочу подякувати блаженнішому еміненції за таку гарну доповідь на рівні, вже, скажімо, такому досконалому християнському рівні. Я так високо говорити не вмію, що я тільки вчуся коло блаженнішого. Але хотів би, може, трошечки сказати про більш такий нижчий рівень, якщо так можна сказати. Бо я хотів базувати моє, мою цю передмову на рівні натуральному, природньому. І щоб було ясніше, я скажу так, що всі ми люди, незалежно від визнання. Чи ми християни, чи ми мусульмани, чи ми бедуїни, чи, чи буддісти, чи ми, ми всі люди на землі, ми носимо в собі образ і подобу Божу, незалежно від визнання. І то, що сказав кардинал Гузар, дуже правильно, що у всіх нас є принцип загальний, який вже є в нашій природній людській природі, який є загальний для всіх, який діє не, слава Богу, не від рівня інтелігенції даного індивідуума, а діє завдяки волі Божій, тому що Бог вже вклав свою волю в нашу людську природу. Однажды я вжию таких образів у своїй, у своїй речі, для того, щоб було нам ясніше, щоб було мені легше представити ту тему, яку я хотів би. До скульптора, до його майстер, майстерні, певного разу зайшов молодий школяр. І для нього було все дуже цікаво, коли він побачив, що посередині зали стоїть глиба камінна, а потім далі побачив, що там сидить коло варштату скульптор, підійшов і познайомився з ним, порозмовляв. І тішився тим, що він вже тепер збагатився іншими знаннями. І так пройшло кілька місяців, він зайшов знову до цього цеху і побачив, що от на тому місці, де стояла глиба камінна, тепер стоїть кінь, такий як живий. Він дивувався, підійшов, побачив, думав, що насправді то живий, да? Коли доторкнувся, побачив, що це камінь. І підійшов до скульптора і скаже: о, скажіть, а як ви знали, що там всередині був кінь?
Як ви знали? Є таке цікаве слово у нас е, англійське education, латинське educazione. Італійське випроваджується з латинського ex ducere, етимологія слова ex ducere, educere, ex ви і ducere, ducere провадити. Ex ducere – це випроваджувати. Випроваджувати. Тобто педагог, ми маємо на увазі педагога зрілого, свідомого, свідомого покликання і завдання, свідомого права і завдання свого. Він, коли дивиться на людину, яку хотів би виховати, він дивиться на неї, скажімо, як на заготовку. І він бачить в цій людині те, що повинен бачити, те, що чого ще людина сама не бачить. І він присвячує свої труди на те, щоб з цієї людини вивести те, що є головніше. Отих десять-одинадцять років присвятити, щоб випровадити з цієї людини те, що в ньому є найголовніше. Яке, скажімо, гарне покликання, да, педагога. Але коли ми дуже часто в школі чи в інших закладах говоримо про виховання, то в нас більшість, напевно, навіть серед педагогів, більшість, напевно, нічого не бачать у цьому вихованкові на сьогоднішній день. Але ті, хто бачить, то бачать, напевно, в одному вихованкові такі здібності до буття лікарем, в другому до буття адміністратором, в третьому, скажімо, якогось історика, в четвертому космонавта, да, бачать, я би це сказав на сьогоднішній день, бачать гаджети, бачать то, що, що є другорядне. Бо бути добрим лікарем це, це добре, бути добрим адміністратором добре, бути добрим єпископом це добре, бути добрим головою це теж добре. Але це все, це є другорядне. Тому що перше, що з цієї глиби треба було би випроводити, це особу, здорову лічність, особу. От з цієї глиби треба випроводити особу для суспільства. А вже ким він буде, як сказав блаженніший владика, що е, він буде, ким би він не був, він буде виконувати ці обов'язки добре. Бо він є здорова особистість, котра буде намагатися створити здорове суспільство. І тепер я дійшов до того моменту, що хотів би тут з вами поділитися такою думкою, що оце мати здорову особу у суспільстві – це є завдання не тільки наше людське, котре ми відкрили раптом і присвячуємо свої, свої сили на те, щоб вона була. Мати здорову особу в суспільстві – це передусім е, прагнення велике і задум Божий. Це ініціатива Божа. То, що ми дозріли до цього, то це завдяки Господу і Богові, що ми це зрозуміли, і Бог нас кличить до співпраці з Богом. Бог себе відповідальності не знімав за створення особи здорової. І Бог кличить нас, людей, щоб ми в цьому брали участь. Це не ми такі, що вже ми дійшли до того, чого колись хтось не розумів, тому що здорові особи росли до двадцять першого століття. І хочу вам сказати, росли здоровші. Здоровші на будь-яких рівнях, чи інтелектуальному, чи, чи психічному, чи, чи психологічному, чи фізичному. Всі були здоровші, хоча мали менший розум. Напевно, тому що більш ходили натуральними дорогами. Є Божа воля в цих законах, які діють, і Божа воля є скрізь. І цю волю свою Господь Бог, для того, щоб мати здорову особу, Він вже вклав в людину на натуральному рівні. Вклав в людину. Інститут сім'ї. Оце є покликання сім'ї, створення сім'ї, право батьків і завдання батьків. Дане Богом, не урядом, не якоюсь владою, не якоюсь державою, дане Богом кожному незалежно від його здібностей, від його заслуг. Ми його називаємо натуральне право, дане мені Богом і мій обов'язок, який я повинен виконувати в цьому житті. Читаємо в книзі Буття, що Бог створив чоловіка і жінку. І двох вони творять одне тіло. Вони двох доповнюють особу людини, тому що вони є повна особа людини. І чоловік, і жінка.
Це я сьогодні кажу так, може трошки наївно так якось наголошую на цьому, тому що всі ми це знаємо. Але кажу для того, що в нашому сучасному світі ті найбільш натуральні речі сьогодні стаються найтруднішими. Розумієте? Бо коли прийняли Балтійські країни до Європейського Союзу, і до парламенту прийшла директива, щоб вони написали дефініцію, що таке є сім'я в сучасному світі. Да? Ми знаємо, які є там приписи, а які є там приписи, які що їм треба було дати з парламенту дефініцію сім'ї. І сидять чотири дні парламентаристи і не знають, як створити дефініцію сім'ї. От таке просте: чоловік і жінка і дитина. Це є сім'я, да? Складові. Вони вже губляться, тому що вже в деяких країнах Європи написано, що вже нема чоловіка, жінки, вже є партнер А і партнер Б. І воно може бути адаптоване ще до того всього. Вже в Конституції викреслюють такі літери і такі слова, як матір і батько. Вже є А, Б і, і ще може бути С. Вже можна окреслитися в паспорті без, без пола, без сексуальної приналежності, поставити там якийсь Y, да, що це щось, щось третє. Ганебне. Кардинал не міг собі знайти пояс місця, каже, як це так? Парламент не може окреслитися, то воно ж це натуральне право. Дорогі присутні, хочу сказати, що це єдиний інститут, який існує в світі, він встановлений з волі Божої. Це сім'я. Всі інші це є вже плод людський, а єдиний інститут це є сім'я. І це є настільки важливо, тому що в сім'ї, в сім'ї батьки виконують свої обов'язки виховання, обов'язки утримування, обов'язки лікування, обов'язки зростання цієї особи, все те, що пізніше перейме на себе держава, якби, котра на це не має права. Це є право сім'ї. І в сім'ї це все робиться без юридичних домовленостей між чоловіком і жінкою, між дітьми і батьками. А все робиться на підставі права натурального. Бо це мій батько, бо це моя мати. Хочу подати їй шклянку води, бо я її люблю, вона мені дала життя. Не хочу віддати додому престарілих, буду обходити, бо воно мене поставило на ноги. Оце слабке створіння, котре зветься моя мама чи батько.
Без умов. Всі виконують і всі в цьому зростають. І цього всі вчаться в родині бути особою, ділитися з братами і сестрами тим, що ти маєш, підтримувати слабшого, обходити хворого, вчитися від старшого, дивитися, як вони ставляться до середовища і до Бога, і навчитися так само ставитися до всіх. Цей інститут, він створює, він повинен давати здорову одиницю, таку особистість для світу. І ніхто не має права відібрати оці права від батьків і обов'язки, ні держава, ні церква, ні будь-яка інша установа. Абсолютно ніхто не має права. І тепер ми починаємо розуміти, як мені здається, що твориться дійсно в сучасному світі, тому що позбавити батьків права виховувати дітей – це є проти натурального права. Держава має, держава – це є установа, яка має допомагати родині. Держава – це є твір людей, котрі видумали цю установу для того, щоб облегшити своє життя сімей, виховування суспільства. І держава не може позбавити батьків цього права, держава може зайнятися тільки вже наслідками. Якщо, може, у когось вже батько помер, чи може там не може утримати, держава допомагає, держава підтримує. Але коли, наприклад, ми бачимо, що доходить до того, що по вихованням громадян, скажімо так, займається держава, котра про натуральне право нічого не говорить своїм громадянам, а виховує громадян як засіб ідеології для того, щоб утримати громадський порядок, державний порядок, то це є занедбання з боку батьків, може не завинене занедбання, але це є узурпація права батьків. І будь-яка ініціатива, яка скерована на те, щоб мати здорове суспільство і здорову особу, є дуже похвальна. Я це кажу, дорогі присутні, для того, що нам дуже важливо навчитися спілкуватися на рівні натуральному, незалежно від наших переконань і незалежно від нічого. Ми є, ми є суспільство, ми творимо, ми всі різні, ми маємо характер, маємо переконання, маємо віру, маємо все. Але це є на другому плані. Перше є те, що ми є громадяни, всі мешканці цього самого міста, ми хочемо мати гарне, здорове місто, і ми хочемо виховувати тих, кого нам Бог послав. Бо в кожній особі є дар, яким Господь Бог споряджує кожну особу, необхідно для нашого суспільства. Якщо наше суспільство успішно може оцінити цю особу і надати їй можливості розвивати дар, то ми будемо мати тут свого композитора з Броварів, будемо мати видатних якихось врачів, науковців всіх, тому що держава допомогла це створити, щоб вони проявилися.
У нас сьогодні є дуже багато свідомих людей того, що якщо в нас Господь Бог створив мене, створив мою дружину, я не, не одружений, але я це вже так образно, да? Чоловіка і жінку, і сотворив дітей. І він усвідомлює, що якщо він буде реалізувати свій дар, от який в ньому є, чи це плотник, чи це слюсар, чи це фізик, да? Чи будь-хто, то цієї його роботи хватить на те, щоб утримати гідну сім'ю, виховати дітей, мати відпустку і мати нормальні умови для життя. Якщо він зможе нормально на тому клаптику землі, який йому дав Бог, свого натурального права, зможе працювати. Він сам утримує свою сім'ю гідно. Один батько. У здоровому суспільстві здорова клітина. Якщо ця клітина здорова, то й суспільство буде здорове. Але якщо особа хвора і клітина хвора, то й суспільство буде хворе. Буде атакувати то здоров'я суспільства отака якась хвора клітина. Для того, що якщо ми дійсно незалежно від нічого керуємося отим нашим правом і прагненням виконати то наше людське покликання бути людьми. Я наголошую на людях, тому що, розумієте, для того, щоб мені спілкуватися чи з католиком, чи з православним, з християнином, чи з якимось нехристиянином, взагалі людиною, да, от не наших поглядів, то мені не треба бути хрещеним, щоб спілкуватися з іншою людиною. Достатньо, що я добре вихований, як сказав блаженніший Любомир, умію сказати старшому добрий день, будь ласка, сядьте, бо ви вже старша людина. Це є спілкування на натуральному праві, тут ще релігії нема. Але наша натура, нас учить наша релігія, що вона є е, пошкоджена гріхом. Вона є слабка. І та благодать хрещення, котра Господь Бог їй дав, вона має нашу натуру вже ушляхетнити, оздоровити. Бути християнином – це щось більше, чим бути гарно вихованою людиною. Це є щось більше. Тому що бути нормальною людиною – це тут хрещення не треба. А якщо хтось хрестився і тепер не може спілкуватися з тим чи з іншим, тому що він хрещений, то це, я не знаю, це такого Христа мені от він не до вподоби, да? Бо він посилав до всіх, до хрещених, нехрещених, дід проголошуйте, хрестіте.
Християнин він відкритий на всіх людей, на грішних, на вражених, на закомплексованих. Людина стається, вона здібною тоді працювати на різних рівнях, шанувати своє і не нехтувати іншими. І там, де ми не можемо говорити про наші більші, вищі покликання християнські, чи про священицькі, чи якісь інші, ми говоримо про натуральне, що є для нас всіх спільне. Як я в цьому місті живу і тут працюю, і виконую всі обов'язки громадянина, я є громадянин, можу користатися правом цього міста і користатися також пільгами, які є в цьому місті, бо я громадянин незалежно від мого переконання. І ми повинні шануватися передусім всі на цьому рівні, на цьому рівні. А пізніше, якщо ми дійсно люди і шануємося як люди, то пізніше ми зможемо відкрити, що таке є християнські вартості. Тому що нам, на жаль, сьогодні можна зустріти багато людей, котрі не мають людські, людської формації, людської формації звичайної, а вже хотіли би проповідувати християнські вартості. Для того, щоб будувати дом, треба мати фундамент людський, треба мати християнські таїнства і говорити про духовність. У нас сьогодні ми ідентифікуємося як держава духовна, глибоко духовна. Тільки ми ще не розпізнали цього духа, якого ми декларуємо. Він мав би бути християнський. Він мав би бути християнський. А ми навіть по-людськи не можемо поставитися дуже часто один до одного. Тому що християнство, християнство – це дух служіння. Я закінчу, завершу цю мою доповідь. Я пережив шок колись, коли був теж вже в Австрії, був і оформляв певні документи в уряді. І прийшов з чоловіком, і нам особа, котра була там за столом, взяла документи і каже, це добре, це добре, це добре, це добре. І каже, ну, на жаль, вам не вистачає ще одного документа. Ми не можемо зараз це оформити, бо вам треба ще принести документ. І як ми стали питати, де ми можемо зробити цей документ, вона каже, ні, ні, чекайте, я ще передивлюся раз ваші документи. Дуже уважно передивлялася, перечитувала. І каже, ну, слава Богу, вам не треба того документа. Ми кажемо, чому? Бо я тут знайшла в ваших документах зацепку, на підставі котрої я можу вам ці документи зробити без тої справки. Шок. Я перший раз в житті зустрів людину, котра шукала можливості мені допомогти.
Я подумав, який дух воодушевляє цю людину. Я виріс в системі, де завжди ще не подивилися всі документи, кажуть, що треба ще, ще то принести. Принеси справку, що ти вже взяв справку. А тут я зустрів когось, хто хоче допомогти. Він мені не родич, не сват, не кум. Він людина, котра хоче виконати добре свій обов'язок, облегчити мені життя на своєму місці. Це є вже то, що чуть-чуть більше, ніж людина. Це є вартість євангельська. Це є більше, ніж обов'язок. Він виконав би, ця особа виконала добре обов'язки свої, якби все ж таки я пішов приніс справку. А то, що вона вчинила, це було чуть-чуть більше. І оце чуть-чуть більше сидить мені тут, що я все життя про це розповідаю, розумієте? Я бажаю вашому місту благословення Божого, дуже багато свідомих громадян і всіх тих, хто виховує, особливо зайнятий, щоб ваше місто процвітало. І буду молитися за вас, особливо за тих всіх ініціаторів, що ви тут видно у вас ця ініціатива, яка проявляється, считається з громадянами всіма, яка шукає цю ініціативу разом з громадянами. І я впевнений, що у вас це суспільство, воно, воно вже є здорове, а буде ще більше кріпшим і буде ще також якби флагманом, скажімо, на нашому київському поприщі. Най вам щастить. Дякую.
Хай люди прийдуть, бо є місця там, там є де сісти.